У кого в сім'ї є донька, той точно знає ці проблеми. Поки дитині немає 20, звучить «Дивись мені, щоб ніяких хлопців», а після 20 ти коли нарешті заміж вийдеш? Як з'ясувалося, бажано іноді з майбутнім зятем познайомитись.
Пустощі то пестощі.
Ну що, сім'я вечеря біля хати, вечірня зіронька вже встає. Що сидиш, мовчиш, вечеряти будем?
От тобі лишень аби їсти. Вон, однокласниця нашої Інки вже третій раз заміж вийшла, а ми й першого дочекатися не можемо.
Та нам простіше самим розвестися і по новій женитись.
Що?
Ну, якщо хочеш на весіллі погуляти, то що?
Мамо, тату, в мене для вас хороша новина. Зараз сюди прийде мій наречений.
Та ти що?
Так. Тільки цей, ви там нічого такого не говоріть йому дурного, бо він дуже хвилюється.
Ой, боже, а ми як хвилюємося.
Я тоді кличу.
Клич.
Тарасик!
Тарасик, як нашого великого кобзаря.
Гей-гей!
Травили тараканів, травили, а вони від сусідів все одно повзуть.
Боже, мені щось в очах потемніло.
Доню, якщо тебе взяли в заручники, ти нам дай знак, моргни два рази.
А? Ніхто мене в заручники не брав. Це мій наречений Тарас.
Хто Тарас? Оце Тарас? Оце Тарас. Що думаєш, ми ніколи Тарасів не бачили? Який з тебе Тарас?
Опанасович!
Ананасович! Ти як в Києві опинився, з якої фури випав? З кавунами?
А звідки ви знаєте?
Але з якими кавунами, тату? З нашими, з херсонськими. І взагалі, ти ж хотів зятя українця?
Хотів.
Ну от, маєш, українець справжній.
Оце справжній українець, оце справжній українець. Зараз я перевірю, який він справжній українець. Книжку. Так. Хто це?
Леся Українка, Іван Якович Франко, Михайло Грушевський.
Диви, гроші наші добре вивчив.
Може, ми гостя за стіл запросимо?
Ну, звичайно, звичайно, як кажуть у нас на Буковині, салям алейкум. Сідайте.
А ви знаєте, Тарасику, у нас сьогодні чим хата багата. У нас сьогодні сало, але ви, напевно, таке не їсте.
А чо ж, покуштуйте, воно ж українець, покуштуйте.
О, дякую.
А? Бач, всі дивіться, бач. Сало не доїв, сало не доїв, який ти після цього українець? М?
Справжній українець. Як не з'їм, то понадкушую.
Забери у нього.
Все, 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 все. Все нам. Сядь.
Тату, тату, ти ж мені сам цитував Шевченка. Кохайтеся чорноброві та не з москалями.
Доню, чорноброві. Це було образно, не так буквально.
А слухай, а ти знаєш що? А ти зроби йому генетичний аналіз.
Точно, ану тримай. Будьмо!
Гей, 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 гей!
Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Зараз за всі слова вивчу. Та дай сюди.
Знаєте, Тарасику, слова вивчити це добре, а Україна ж вона в серці повинна бути.
Ну, звичайно.
Та.
А що я бачу?
Що?
Сидите не в вишиванках, їздите на євробляхах. На столі у вас уральські пельмені. А так хочеться наших, справжніх українських вареничків зі шкварками, щоб зі сметанкою, щоб вона на вусах лишалася, та під чарочку самогоночки, холодненькою, щоб от так тоненьким струмочком.
Боже, Тарасику, синку, не вбивай мене.
Та що тут казати, піду приготую!
Ой, він ідеальний.
Доню, іди сюди. Він ідеальний, але, по-моєму, точно не він для тебе.
Так, чекайте, ви ж самі мене пиляли. Заміж пора, заміж пора.
Ой, так от ти слухаєш, господи, ти ще молода, ти ще погуляй, поживи для себе.
А, добре. Тобто ви сьогодні від мене відчепитесь своїм заміжжям.
Клянемось.
Обіцяю.
Добре, добре. Тарасику!
Ла-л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 а. Най-на-на-на, лай-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
На-на-на, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тарасику, Тарасику, щось наша доня хоче з тобою поговорити.
А ми з татом підемо серіал дивитися. Турецький.
Півфінал.
Тарасику, ми, знаєш, ми з тобою як день і ніч, як біла хлібина і четвертинка чорної, як вони мене задовбали своїм заміжжям, як ти кльово зіграв мого нареченого, красавчик!
Да, баланс сработал, видишь, да? Да могу. Ты это сама, через полгода родаки опять захотят тебе женить. Ты мне звони, у меня братан есть.
Який, Микола?
Да.
Що в тюрмі сидить?
Да ему 2 месяца осталось.
А, все, клас.
А потом позвонишь, ты еще вопросы решаешь, да?
Шоу Юри Горбунова, пустощі та пестощі.